Так. Валер, куда?
Налево сейчас выезжаем.
Е, да, наліво. Тепер дивимося забор і аїст должен на дереві, типа, такому, типа єврозаборчик який. Тепер дивимося забор.
Сказал.
Короче, я ничего не снимала, так что.
Ні, я ж вам зараз розкажу, давай. Ось лікарства, що ми дало.
В день три-чотири особи, також бувають виїзди за адресами до людей. Люди звертаються, потребують допомоги. Скарги – це зачасто це люди похилого віку, це є препарати від артеріального тиску, сердечні препарати. Також сьогодні був виклик на шлункову недостатність, на розлад шлунку. А так це більше люди похилого віку.
До лікарів за допомогою. Звичайно, звертаємося часто. Самі розумієте, і вистріли, і оце все дуже на нервову систему, на серце, це все дуже діє так. Звертаємося, ну дякуємо Богу, що вони у нас є, і всім дякуємо за допомогу, яку нам надають. Ми всім дякуємо. Від всі, від щирого серця дякуємо.